Оновлене ліжко від системи спальних меблів виробництва відомої уманської фабрики. Ліжко КІМ виглядає просто та стильно. Одночасно воно міцне та надійне. Звертаємо вашу увагу на те, що металевий вклад з ламелами не входить в ціну ліжка. Його необхідно замовляти окремо. На ваш вибір представлено кілька варіантів. Двоспальне ліжко легко транспортувати. Воно добре запаковане у двох картонних коробках. Саме тому ми продаємо ці ліжка по всій території нашої країни. До того ж це ліжко, так само як інші меблі фабрики «Світ меблів», легко збирається. Виробник відповідально все продумав. Тому ви можете зібрати це ліжко самостійно. Попри це ми рекомендуємо скористатися послугами професійного збиральника меблів. Корпус ліжка виготовлений з ЛДСП. Всі його елементи узголів'я, передня стінка, боковини та інші скріплюючі елементи. Ліжко передбачено під спеціальний металевий вклад на ніжках, які при необхідності можна відрегулювати. В даному варіанті спальне місце стандартного розміру 160-200 см, саме такий матрац необхідно підбирати до ліжка КІМ. Конструкція виробу добре скріплена меблевою фурнітурою. Крім того, все навантаження лягає на букові ламелі в металевій рамі, вклад. Така система підсилює ортопедичну дію матрацу. Саме тому виробник та й інші експерти рекомендують використовувати саме таку композицію. Ліжко металевий вклад, ортопедичний матрац. Команда магазину «Меблі ІФ» поділяє їхню думку.